Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене відрядження у місто Дубно. По роботі я їду, ну і, звичайно, не можу не заїхати в епіцентр і не подивитися, що робиться з Hot Wheels'ами у місті Дубному. Тому що в мене є одна серія про полювання у місті Дубно, це десь було 1,5-2 роки тому. Був дуже крутий великий улов. Таке враження, що у Дубно немає колекціонерів, немає людей, яким цікаві взагалі Hot Wheels. Тому сьогодні дубль другий, місто Дубно. Ну, що вполюємо, буде видно. Всім приємного перегляду. Друзі, ми у місті Дубному. І що я подумав? Можливо, як в передачі «Орел і решка», якщо я сьогодні наберу нормальних автомобілів, можливо, якусь одну машинку я просто заховаю ось тут. І ті, хто дивляться мої серії, можливо, ті, хто з міста Дубного, підуть і заберуть безкоштовно цей автомобіль. Або, якщо ви будете проїздом, згадаєте цю серію, можливо, його ще ніхто не забере, ви під'їдете та заберете собі якусь круту машинку. Сьогодні так і зробимо. Припаркуюся зараз на те саме місце, де я був того разу, ну, плюс-мінус. І йдемо на полювання. Стоечка Hot Wheels вже тут, вона була там в кінці.
Ще більше вогнем не дихай. Для дітей Епік, що купують ігри проєкту Mental Health Запоріжжя. Жодний хвостик не залишить.
Все для улюбленців придбай 100 тисяч. Валіні купуй з карткою вигода на суму від 500 гривень.
Суперкет, Брід, Йосі Дог.
Ого! Дивіться, оказується, дуже велика кількість машинок на стойці, і я просто копнув нечайно нові паки, які привезли. Дивіться вже, що тут є. Це ті, хто не знаходить такі машинки. Ну що, закатаємо рукава і зараз подивимося, що є. Можливо, це нові кейси. Ну і що, друзі, чим закінчилось полювання в Дубно? Як бачите, для початківця це був би прекрасний улов. 10 ось таких автомобілів. Два Форда, Мустанг і Сієра, отакий гіперкар, Ягуар електричний, Лосіт електрична, Lamborghini Sian, старенька Supra, Audi RS6. В універсалі дуже крута. Оцей Porsche крутий, мені дуже подобається. Ну і джип хороший, Mitsubishi Pajero. Ще є дуже багато чого на стойці, але ось це самий топ. Я вам показую, але я з цього нічого не беру, в мене воно все є. Яку машинку ми заховаємо сьогодні в Дубно? Я думаю, що це буде Audi RS6 Avant. Ну що, поїхали ховати. З вибраних 10 забув ще покласти BMW i8, а також ось ця Pagani Zonda R. Залишу це тут. Ну що, друзі, йдемо ховати у місті ось цей апаратик Audi RS6 Avant. Друзі, от чесно, їду і взагалі не знаю, де ж би то я його заховав. Міста не знаю. Ось ця машинка чекає, щоб її заховали, щоб на неї пополювали, але я взагалі уявлення навіть не маю, де я її залишу. Значить, друзі, дивіться, ось тут є такий парк. Орієнтир вам по цій дорозі така бруківка, як у Львові. Ось пам'ятник козаку якомусь. Ну, не пам'ятник, це я так поняв, з дерева зроблений. Ось тут така риба є, ось тут така лодка є. Човен. Ну і ось такий парк. Куди ми будемо зараз його класти? Я вже придумав. Дивіться уважно.
Головне, щоб ніхто не побачив, після мене не підійшли і не забрали. Ось вам такий орієнтир. Ось пам'ятник Тарасу Шевченка. І отако йдемо до цих кустів, до цієї лавочки. Я ось тут сяду, трошки посижу і заховаю Hot Wheels саме сюди. Ви побачили, так? У мене вже нічого нема. Ось ця клумба біля цієї лавочки. Шукайте Hot Wheels саме тут. Ось ця клумба, як бачите, в цьому парку. Я показую його стрілочкою. Всім хорошого полювання. І обов'язково, якщо хтось знайде, скиньте мені у Інстаграм, який в мене зазначений на каналі, скиньте мені відео, там, де ви знайшли цю машинку, тому що, щоб іншим людям показати, що це дійсно так, що я залишаю машинки і пропоную вам полювання на безкоштовні моделі, круті безкоштовні моделі. Обов'язково, друзі, напишіть, як вам ця серія, чи варто мені далі проводити такого типу конкурси. Наприклад, в тих містах, де я вполюю якісь машини, ну там вполюю чи не вполюю. Головне, я там був, серію зняв вам. Чи варто мені розігрувати якісь такі машинки? І слідкуйте за каналом. Скоро буде серія про розіграш трьох автомобілів. Я просто буду задавати питання стосовно свого каналу, стосовно своїх випусків. І найкращий підписник, який слідкує за моїми серіями, неодмінно знає ці всі моменти, а і також він вибере правильну відповідь та виграє безкоштовні машинки.